Тіла хмарина комарина, візьміть силу бальзам, який охолоджує, полегшує свербіж та подразнення. Силу бальзам. Чухайся, а потрібно намазатись.
А ми вже приїхали? Ні. А тепер? Ні. Ну, а зараз? Ні. І довго ще? Серій двадцять.
Не нудьгуй у дорозі. Завантажуй контент з Київстар Т Б і дивись офлайн.
Замучила алергія? Не терпи! Є Ельцет. Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Дихай вільно з Ельцет. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Кусум. Виробляємо якісні ліки.
Що робити? Я більше не можу це приховувати.
Дорогенька, грибок нігтів – це дуже поширена проблема. Навіть у мене був. Важливо обрати правильний засіб, адже грибок ховається у найглибших шарах нігтів. Вихід є – цикложен – мікромолекулярний протигрибковий лак, що проникає у найглибші шари нігтя і знищує грибок. Цикложен – мультиефективне рішення.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Часом у наше спокійне життя вриваються події, які знесилюють нас та змушують нервувати.
Увага! Термінове повідомлення.
Коли нервова система вмикає внутрішню тривогу, важливо бути сильним та спокійним. Бефазол Сі усуває тривогу та страх, відновлює концентрацію уваги та впевненість, повертає спокій у життя.
Україна знову перемагає.
Бефазол Сі. Відбій внутрішньої тривоги.
Грибок на нігтях лікується довго, а щодня наносити ліки не завжди вдається. Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Прозорий водостійкий лак, що наноситься лише один раз на тиждень. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка від Артеріум.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний, жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Ваша кішка чудово тримає баланс, а для рівноваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fensis сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й ззовні. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Закреп, біль в животі, спазми та здуття.
Страждаєш на закреп?
Закреп. Не можу сходити до туалету.
Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет.
Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Хотів здивувати романтичною вечерею.
І вечеря відбулася.
Бетадин допомагає швидше здолати перешкоди, знищує більшість мікроорганізмів в зоні нанесення. Бетадин. Зупинятись немає причин.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Коли могутнього Санжара
Казали, що не ділитимемо жінку, пане Гетті. Ти не вибачиш.
відкриваються очі на минуле,
Чого приїхав?
Я віддав йому право опіки над малим.
чи стане в нього сил, щоб захистити кохану Наре, захистити своє майже втрачене дитя?
Що ви робите? Хто ви такі?
Крила кохання у вихідні о дев'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Бережи себе. Радіти. Наперекір всім негараздам відчуваєш дотик свіжого вітру. Я поруч. Твій телеканал Бігуді. Бережи себе.
Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.
Перші полуниці, перші проноси. Ентерол пригнічує мікробів, руйнує токсини, нормалізує мікрофлору кишечника. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Дома.
Мамо!